Містян таки почули. Сьогодні на 38-й черговій сесії Дніпровської міської ради згадали і про «Авангард». Борис Філатов заявив, остаточне рішення по стадіону прийматимуть з урахуванням думок містян. Нині міський голова дав доручення профільним фахівцям і департаментам міськради детально пропрацювати всі надані людьми пропозиції та зауваження. Після цього для рішення по «Авангарду» планують скликати окрему позачергову сесію. Її обіцяють провести протягом наступних 2 тижнів. Нагадаємо, мешканці Придніпровська вже тривалий час намагаються відстояти стадіон, який міська рада Дніпра планує передати у приватні руки. Так, на минулій сесії більшістю депутати проголосували за приватизацію «Авангарду», проте тепер, здається, хочуть змінити рішення.
Сьогодні, після того, як я почув всі, скажімо так, сторони, також ініціативну групу мешканців житлового масива Придніпровськ, питання по приватизації, а також по розгляду місцевої ініціативи буде перенесено на позачергову сесію міськради, яка буде розглядати суто тільки це одне питання. І я вважаю, що тільки після того, як ми отримуємо від профільних спеціалістів, від керівників департаментів відповіді на ті питання, які задають мешканці, буде прийнято остаточне рішення. Зараз рішення не прийнято.